Привіт, мене звати Юлія, я коуч зі здорового способу життя, харчування та спортивний дієтолог. Сьогодні хочу розказати вам про одне універсальне правило, яке підійде вам, якщо ви плануєте змінити стосунки з їжею та з самими собою. Зазвичай до мене приходять, коли вже дуже багато всього спробували, нічого не виходить. І ось ці, оце замкнуте коло, то схуднення, то набору маси тіла вже людині набридає, і вона шукає якийсь універсальний спосіб або якийсь єдиний спосіб, який допоможе все ж таки змінити ставлення і стосунки з їжею. Але основна думка, яку я завжди кажу, це те, що немає якогось універсального способу на все життя, оскільки ми змінюємося, змінюються ситуації навколо нас. І так само змінюються наші стосунки з їжею та самими собою. Немає якогось єдиного рішення, яке би працювало все життя, оскільки стосунки з їжею та стосунки з самими собою – це найдовші і найважчі стосунки нашого життя. І це єдині стосунки, які тривають від нашого народження і до останнього нашого дня. Якщо взяти аналогію, наприклад, стосунків з іншими людьми, то ці люди можуть з'являтися в нашому житті, йти. Так само, наприклад, навіть якщо взяти дітей, вони виростають, ідуть з нашого дому, і ми вже ніяк не можемо на них вплинути. Але стосунки з їжею, з самими собою – це саме ті стосунки, які тривають все життя, і саме тому вони такі важкі. І саме тому вони потребують роботи, удосконалення цих стосунків протягом всього нашого життя. Тому не існує якоїсь магічної таблетки, яка може вирішити всі проблеми, або не існує якогось одного рішення, яке працюватиме все життя. Але є певні інструменти, які можна напрацювати протягом там, певного періоду, протягом свого життя і ефективно їх застосовувати для того, щоб покращувати свої стосунки з їжею на певних етапах. В цьому плані мені подобається висловлювання в книзі Уілла Сміта, яка так і називається «Уілл», про те, як його батько надав йому один життєвий надважливий урок, який він, він використовував протягом всього свого життя. Цей урок стосувався того, що коли він і його брат були маленькі, їхній тато е, примусив їх робити паркан. Вони з братом робили цеглини, а батько вже будував безпосередньо паркан. І ця робота була настільки нудною і забирала абсолютно весь час. А, ну, зрозуміло, що діти, вони хочуть розважатися замість того, щоб працювати. Ну, і взагалі це <laughs> заборонено, так, експлуатація дитячого труда. Тому е, він дуже це його дратувало, і не було видно цього краю цій, цій роботі. І він підійшов до тата та сказав йому, що вони стільки-стільки всього роблять, а цей паркан ніколи не зав... не закінчується, і скільки ще можна це робити. На що батько відповів, що не зосереджуй свою увагу на паркані, твоя справа – це робити цеглини. І для нього це було певне відкриття, яким він користувався протягом всього свого життя і користується зараз. Те, що не потрібно концентрувати увагу на результаті. Концентруй увагу на процесі, на тому, що ти робиш зараз.
І коли ти концентруєш увагу саме на процесі, на тому, що залежить від тебе в цю секунду, то цей процес не виникає стільки негативних почуттів. Саме тому я також раджу своїм клієнтам і хотіла би порадити вам не концентрувати увагу на результаті, оскільки цей результат, він дуже змінний. Він сьогодні може бути таким, на наступний день іншим, через місяць, через рік зовсім іншим. Тому потрібно сприймати процес формування здорових стосунків з їжею та з собою як процес. Не дивитись на результат, оскільки він може бути через певний час. А дуже часто таке відбувається. Те, що ми починаємо робити сьогодні, воно має свій результат лише через якийсь час. І інколи це достатньо довгий період часу. Проте це дійсно те, що працює, і те, що дозволяє розвиватися і робити ці стосунки простими, і знаходити ті, ті інструменти, які допоможуть саме вам. І ось тут потрібно також дивитися на ці стосунки як стосунки з дитиною. Якщо дитину постійно обмежувати, тримати в страху, щоб він не робив там певні дії, то в результаті так, це може спрацювати, проте ніякого розвитку в цьому не буде. І так само і з їжею може, можна собі забороняти щось, можна постійно якісь обмеження впроваджувати. Але це матиме лише тимчасовий результат, оскільки все одно із цього процесу ви не отримаєте того розвитку, того усвідомлення якихось інструментів, які краще працюють в довгостроковій перспективі. І такими інструментами можуть бути повільне споживання їжі, турботливе ставлення до себе. І ось це турботливе ставлення і любов до себе, вони мають бути основою цих стосунків. Тому що обмеження і різні заборони, вони насправді лише мають тимчасовий ефект. І результат, який, можливо, ми побачимо ось прям дуже швидко, в перспективі він не матиме жодного значення через, наприклад, декілька місяців. Тому для того, щоб все ж таки ці стосунки формувалися в здоровому такому руслі, потрібно оцінювати те, що ви змінюєтесь і не можете бути постійно ідеальними. Так само, як ми не можемо бути постійно ідеальними в стосунках з іншими людьми, з дітьми, з подругами, друзями, з батьками. Інколи ми помиляємось, робимо якісь не дуже коректні, гарні вчинки. Проте ми виправляємось, ми йдемо далі, робимо якісь висновки і діємо потім відповідно до цього. Так само і з їжею неможливо бути постійно і в ідеальних стосунках, неможливо постійно харчуватися якоюсь корисною їжею, адже е, постійно змінюються умови, в яких ми знаходимося. І тому потрібно просто прийняти це як факт, що сьогодні мені добре, в мене такі стосунки, завтра може все піти взагалі шкереберть. І тому потрібно завжди розуміти себе і ставитись до себе з певною такою материнською турботою, що якщо я помиляюся, нічого, я знайду вихід і я зроблю так, як краще. Які кроки потрібно зробити, якщо в вашому житті наступив період, коли стосунки з їжею чи з собою, вони зазнали певних якихось негативних відтінків? По-перше, проаналізувати, що саме зараз вас йде не так. Які саме моменти потрібно виправити?
І потім запитати себе, що саме я можу зробити прямо сьогодні для того, щоб покращити ці стосунки. І діяти, знову наголошу, з позиції турботи та любові, не обмежень чи заборон, а з позиції того, як краще. Звичайно, як і з дітьми, інколи потрібно просто казати «ні» і заборонити собі без пояснень, без аналізу тощо. Але все одно потім робити такі вчинки, які все ж таки мають під собою якусь основу усвідомленого прийняття рішення. Тому хочу ще раз підсумувати і сказати таку основну ще раз фразу. Сприймайте стосунки з їжею з собою як найважчі і найдовші стосунки в своєму житті. Тому працювати над ними доведеться, на жаль, все наше життя. І будуть періоди, коли ці стосунки будуть дуже класними, легкими. Будуть періоди, коли все піде не так гарно. Проте ми завжди знайдемо вихід, як собі допомогти і як зробити ці стосунки кращими. Дякую, що подивилися це відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайк цьому відео, якщо інформація була корисна. І до нових зустрічей. Пока!